Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас в гостях психолог Сергій Богданов, і поговоримо ми сьогодні про систему визначення коду особистості і, власне, про психотипи людей. Доброго дня, пане Сергію.
Так, доброго дня.
Отже, що це за система, система визначення коду особистості, як вона працює?
Це система енеаграми. Можна в інтернеті подивитися, і працює вона слідуючим образом. Тобто люди на протязі багатьох століть, тому що це досить древна система, це ще суфійські вчення, туди лягли в основу. Ось цією системою займалися ще люди духовні. Ось, і це не філософська система, це на сьогоднішній день чисто научна система, яка доказова. Є інститут енеаграми в США. Ось, і ця система приміняється в трьох випадках. Для того, щоб покращити відносини, для того, щоб відстроїти, от часто в бізнесі приймається, тому що там якраз відносини і система повинна бути ефективною. Ось тому ми приміняємо цю систему для фаундерів компаній зазвичай, тому що це люди, які цінують ефективність, цінують плодовитість, ось, цінують час свій, цінують життя, і для цього потрібна автоматизація і підвищення ефективності для розвитку бізнесу. Ось, в сімейних відносинах, ну і зазвичай буває люди, в яких ситуація, коли вони не розуміють, хто я в цьому світі і для чого.
Тобто ця система і для особистості, і для бізнесу, скажімо, і, власне, для інших моментів.
Так, так. Так.
А що входить в поняття код особистості?
Код особистості – це такий набір якостей, які, ну, можна сказати так, якщо образно, які вклав в тебе Господь з дитинства, і які ти можеш, якщо розумієш, які ці якості, чим я відрізняюсь від інших, і в чому моя особливість, тому що ніхто не гірший, ніхто не кращий. Просто кожний індивідуальний. І для того, щоб зрозуміти, в чому саме моя індивідуальність, для цього існує от система визначення коду особистості. Це тест, який людина проходить там за 5-7 хвилин, це не так довго, і по результатам тесту, ці тести багато років вчені їх трансформували, і по результатам дивилися причинно-наслідкові зв'язки, Проводили гормональні навіть тести, проводили тести по здоров'ю, по різним системам. І в результаті цього тесту людина може знати про себе дуже багато, не починаючи з типу мислення, як саме я мислю. Наприклад, там, <clears throat> допустимо, другий, там їх 10 психотипів. Другий психотип – це, наприклад, там варіативне мислення. Це людина, яка у неї активні гормони Т3, Т4. Ось, і в людини дуже швидко працює мозок. Людині може вважатися, що інші, вони такі трохи як тормоза. Вони як, особливо, якщо це там на нараді, де ще щось, ну, от, о Боже, ну скільки ж можна це все мняти? От
До речі, ці гормони Т3, Т4, їх, здається, визначають при захворюванні щитовидної залози.
Так. Тому при перегрузках цієї людини також зазвичай треба з віком перевіряти щитовидну залозу, тому що вона в напрузі може бути довгий час і можуть йти збої. Тому у цих людей часто бувають збої з роботою щитовидної залози. Ось. Це люди зазвичай, які, ну, якщо людина прокачалась, там три рівні є: стандартний, індивідуальний і геніальний. Якщо людина...
А скільки питань оцей тест складає, щоб так визначити людину, це має бути багато питань, як я розумію.
Всього-навсього біля 40 питань.
Біля 40.
Так, це не так багато, ну, я ж кажу, це система, яка вченими дуже багато років, вона ж шліфувалася, штудірувалася, цілий інститут є американський для цього, всесвітні організації, які цим займаються. Дивіться, пам'ятаєте, у нас була якась передача з вами, коли ми казали про те, що всі результати життя людини, вони випливають з уявлення про себе. Так от, у багатьох людей це уявлення про себе його або немає сталого якогось, або воно неадекватне. Ну, так.
Ну, більше неадекватного, напевне. Ну, я так розумію, що завишена і завищена самооцінка, занижена – це теж неадекватне ставлення до себе.
Так. Це якраз про це. Тому стале, адекватне уявлення про себе, в чому моя особистість, як я міркую, розуміння, що інші по-другому мислять.
Мені здається, що для цього, щоб відповісти взагалі на це питання адекватно, це має бути рівень IQ все-таки відповідний. Ну,
Це не про IQ, я вам скажу. Є розум, а є просто знання, розумієте? Наприклад, там, чи там сообразительність, не знаю, я так на українській не пам'ятаю. Це. Тому це навіть не про IQ, тому що є люди, в яких високе дуже IQ, але при цьому вони там і нещасні, і в них немає уявлення про себе. IQ – це просто як сообразительність, наприклад.
Угу.
Якщо ти сообразительний, то це не значить, що ти маєш адекватне уявлення про себе. Є дуже багато людей, які дуже великий рівень IQ, але уявлення про себе у них, ну, м'яко кажучи, странне.
Ну, взагалі, таке адекватне уявлення про себе, мені здається, дуже важко взагалі визначити. Людина адекватно про себе думає чи неадекватно. Вона думає, що адекватно, а інші думають, що неадекватно.
Так, взагалі поняття самооцінка, я зазвичай кажу, ну, як людина може себе оцінити.
Ну, про це, власне, і мова.
Так, сам себе оцінити, так.
Тобто, власне, тут тест допомагає.
Так, тест допомагає в тому, що людина починає розуміти, там, перше, в чому мій тип мислення, друге, там, як я сприймаю світ, яким чином я сприймаю світ, яким чином я приймаю рішення, чому я приймаю рішення саме таким чином, потім, як я веду себе з іншими, в чому мої сильні сторони, в чому мої слабкі сторони.
Ну, цей тест обробляє психолог, психотерапевт, там, психолог.
Так.
Тобто ти приходиш до нього, він дає цей тест на код, він називається код особистості.
Розпочатку. Так, розпочатку від там, в залежності від типу, від 40 до 60 сторінок, десь така розпечатка. І це розбирається з спеціалістом. Ми конкретно розбираємо, в якій сфері це приміняти, в якій не приміняти, в яку сферу краще піти, як себе краще реалізувати. Розумієте, ну, дивіться, там, наприклад, щоб підняти самооцінку, чому психолог-спеціаліст? Тому що людина може прочитати і все, і на цьому закінчиться. Тобто вона потім не знає, що з цією інформацією робити, і якщо вивчити як вірш, то і все. Ну, там дещо зрозуміло, але як примінити кожний момент не дуже зрозуміло. Допустимо, якщо ми говоримо про той же другий психотип, допустимо, це люди, в яких там ми ще визначаємо по тесту індивідуальне его яке. Чому? Тому що, <clears throat> дивіться, за допомогою там читання, книжок, знань можна прокачати трохи своє таке стандартне его, поверхневе. А індивідуальне его потрібно знати своє особисте, яке в мене, який в мене прояв его. Чому це важливо? Тому що его мене тормозити буде в всіх сферах життя. І в відносинах, і в грошах. Тобто, чим більше в мене его, тим менше в мене життєвого ресурсу буде приходити до мене. Тому що его завжди спотворює реальність. Тому чим менше его, тим менше спотворення реальності.
Угу.
І знаючи індивідуальне его, наприклад, в двійки, то що ми кажемо варіативний тип, там індивідуальне его гординя.
Ось. І працюючи саме з цим індивідуальним его, людина може значно покращити результати в всіх сферах свого життя. І в відносинах в сім'ї, і з грошима. Тобто зазвичай люди, які з цим працюють, у них навіть вони бачать по-другому можливості, вони не пропускають, не реагують там, де не треба реагувати, вони не краще строять відносини з іншими людьми, і з ними більша кількість людей хоче мати діло, розумієте? До них приходять більше можливостей. Кажуть, тут одному везе, другому не везе. Питання не в везінні.
Ось визначили код, і, власне, що далі? Тобто психолог говорить результати. У вас є такі проблеми, ось тут можна попрацювати над цими питаннями. Тобто на що це впливає?
Залежить від того, які є тактичні питання, які б хотіла вирішити людина, і стратегічні. Тобто ми заточуємо це під запитання, під потребу, під запит самої людини.
Тобто людина приходить з проблемою, власне. Ну, там говорить, у мене щось не виходить, там, ну, скажімо, в кар'єрі.
Так.
Тобто я там якось важко з людьми спілкуюсь, у мене є проблеми.
Ну, наприклад, якщо це там кар'єра, і, допустимо, там ми розуміємо, що це третій психотип, допустимо, і в кар'єрі виникають проблеми, там ключове его ложь, брехня.
Угу.
Скриті форми брехні. Чому виникає брехня? Тому що в людини образний тип мислення.
Тобто людина бреше всім?
Собі, в першу чергу, <laughs> дуже часто. І другим також, як результат, неможливо собі брехати, а другим ні. Тобто ти брешеш собі і другим. Чому? Тому що образний тип мислення, і людина мислить образами. І вона настільки ці образи створює в голові в себе, що починає сама вірити.
А мислити образами це як?
Образне мислення – це коли людина мислить картинками.
Угу.
І зазвичай, наприклад, людина, яка мислить образами, картинками, вона дуже круто передає ці образи іншим. Тому вона може впливати на інших, передаваючи образи, і другі люди будуть бачити в себе в голові ці образи і будуть вірити. Тобто цим людям дуже вірять. Це круті мотиватори, які ведуть за собою. Там. Але часто це не практичні люди з точки зору практичності. От, наприклад, у мене там з одним клієнтом ми відстроювали систему, в нього ключовий менеджер тройка. Він каже, ну просто якась жесть, я цю людину не можу ні уволити, ні результату ніякого. Тобто він от така, як людина, за якою йдуть всі, він як ніби в компанії якусь релігію свою создав, <laughs> бо всі від нього тащуться, він всіх крутить, коротше, а від нього роботи, ну, робота це що? Це деньги в касу, да? Тобто гроші в касу завдяки цій людині не попадають. Але я розумію, що якщо я уволю зараз цю людину, то в мене піде психологічно розвал такий всередині компанії.
Тобто ця людина, скажімо, цементує навколо себе певну кількість людей.
Так.
А які основні проблеми з визначенням коду особистості?
Чи немає проблем? Просто дали тест, людина подивилася, там заповнила.
Дивіться, немає зазвичай одного психотипу, от і все. Тобто у людини зазвичай чистого, так, у людини зазвичай є змішаний.
Чистого психотипу.
Тобто є один більш активний елемент, ну, тип, наприклад, от, а другий доповнюючий завжди. Так, він такий чуть-чуть менш активний, але доповнюючий. І тут спеціаліст, наприклад, коли це бачить по результатам тесту, тоді працює індивідуально. Попадання десь приблизно 80%. На мій погляд, для тесту це дуже високий рівень попадання.
У нас ще 7 хвилин до завершення ефіру, навіть 8. Ми встигнемо ще поговорити про 10 психотипів. Ось саме, я так розумію, тест визначає 10 психотипів.
Так.
Хоча ми знаємо 4, ну нібито психотипа це флегматик, холерик.
Це не психотипи, це типи характеру, причому дуже така звужена, сама проста типологія, ну, типи характеру. Ось, і, ну, вона дуже вузька, вона не...
Тобто це не психотипи, а 10 психотипів.
Це не, ні. 10 психотипів ми говоримо, це якраз і є оця система коду, там 10 типів, яких різний код особистості. Ось, там перший, наприклад, це в людини критичне мислення. Ви могли бачити таких людей, які сухощаві, там навіть тіло в них по-різному. Тобто якщо ти вивчив, наприклад, цю систему, вивчив психотипи, ти коли бачиш людину, ти можеш, допустимо, розуміти, як з нею краще працювати, щоб на неї повпливати.
Угу.
Да, чи з нею там відстроїти якісь відносини. Ти розумієш, чого від неї очікувати можна, чого не можна очікувати. Наприклад, перший психотип – це критичне мислення. Це такі сухощаві люди, які постійно з такою іронією відносяться, скептично там до всього. Але це дуже гарні спеціалісти, наприклад, які своїм критичним мисленням вони можуть бути там гарним бухгалтером, там гарним аналітиком, розумієте? Тобто він так, скептично буде ось так відноситись, але буде провіряти все.
Тобто там, де більше з цифрами робота.
Тобто з такою людиною, наприклад, спілкуватися емоційно немає сенсу, він зразу тебе в бан відправить, навіть якщо буде тобі там з тобою спілкуватися, то ти для нього будеш чудо. Чому? Ну, бо якщо ти парень рубаха, наприклад, такий там, розумієте, ви навіть не продасте цій людині нічого, якщо ви будете на позитиві такому дуже. Тобто там такий пасивно-агресивний тип, от, наприклад, там, і він дуже цінує тільки таку правду, тільки такі критично, якщо ти відносишся, якщо ти там навіть товар йому якийсь предлагаєш, і ти віднесешся критично до свого ж товару, він в тебе швидше, наприклад, купить, чим то, що ти будеш нахваляти свій товар.
Угу.
Він зразу подумає, що значить, ти якийсь...
Угу. А другий тип?
От, другий тип, наприклад, це люди, які летять в космос з непідтертою жопою. Жопа нельзя казати, да, ви казали?
Ну, де бажано.
О, добре, дякую.
І вони летять в космос. Чому? Бо у них варіативне мислення. Вони дуже багато варіантів, варіантів, варіантів. Це гарні підприємці, наприклад, можуть бути, але при умові, якщо біля них є гарний адміністратор, який ці всі варіанти відбере, от, і скаже: слухай, дядько, ось оцей варіант, оцей.
Тобто це такі фантазери, скажімо.
Так, більше фантазер. Але дивіться, в кожного психотипу є свої цінність в цьому, якщо ти розумієш.
Плюси.
Тобто це, наприклад, фантазер, допустимо, в якійсь мірі, а з другої сторони це дуже круті підприємці, якщо біля них є круті адміністратори. А крутим адміністратором може бути вісьмірка.
Угу.
Наприклад, якщо бо вісьмірка бачить все як непорядок. Там стратегічний тип мислення, вони бачать все як такий палац розворачуючихся событий.
Угу.
Ось, і вони завжди так сканують, де непорядок, де непорядок, розумієте?
А третій психотип?
Третій – це образно мислящі люди, це гарні мотиватори, там спікери, які гарно розповідають, які ведуть за собою, ведучі, да, тобто, ну, ось такі люди.
Тобто творчі люди. Угу. А четвертий?
Четвертий психотип – це креативно мислящі люди. Креативно мислящі люди, з них виходять, вони творять дуже гарно, вони можуть тако дві речі, які несумісні, в кучу звести, і буде така красота. От, наприклад, на простому прикладі, в мене знайома, допустим, почала займатися там цукерками. І от вона такі шедеври робить, це проста річ цукерка, але вона такі шедеври робить, так компонує, вони там і солоні, там і різні, там і все. Оце креативне мислення. Мінус, наприклад, креативного мислення в бізнесі може бути, там також дуже важливо, коли є креативна людина, але на своєму місці. Тому що керуючий, наприклад, креативно мислячий, це класно, але в них є неефективна позиція, це в тому плані, що вони конструюють, постійно дають пробувати себе в цій професії новим людям. І не враховуючи той момент, що там людина на своєму місці, її в системі трогати не, ну, краще не треба. Тобто вони експериментують багато. І ці експерименти, вони, буває, доходять до неефективної поведінки в рамках, наприклад, бізнесу. Це дуже чуйні люди, це дуже ніжні люди, це люди, які схильні до депресивних станів, це люди, в яких сама велика жіночність, така, вони дуже жіночні, дуже ніжні.
Це п'ятий Ой, четвертий.
Це четвертий, так, але при цьому вони дуже, ну, буває навіть до суїциду, це часто депресивні і суїцидні такі стани в цих людей.
Депресивні. А п'ятий психотип?
В п'ятого психотипу там гнів ключове его, це люди, в яких активний адреналін, ось, і їм потрібно... А, до речі, в четвертого ключове его – це завість, вона трансформується в досягнення.
В п'ятого ключове его гнів. Ось там потрібен людині спорт, фізичні навантаження, щоб перепрацьовувати гормони, адреналін, щоб опрацьовувати в м'язових тканинах. От, зазвичай це люди, яким потрібно більше на тактильність, на відчуття розвивати оцю сферу. Ось, класні керівники, от, і в них аналітичний тип мислення. Тобто це дуже круті аналітики, вони дуже гарно аналізують ситуацію. Шостий, наприклад, дуже круті робітники, у них ключове его страх. І це такі худощаві люди зазвичай. У них активний страх, вони бувають часом погано сплять хронічно. Ось, але логічне мислення в них, логіка. Тому жінка, наприклад, буде думати більш логічно і вибирати чоловіка буде більш логічно. Ось.
Час не так багато, сьомий, восьмий,
Сьомий – це в нас абстрактно мислящий, панорамно мислячий. Це людина, яка як цар себе веде. Вони зазвичай такі товстенькі, себе несуть, тако ведуть себе як цар. У них тщеславіє головне его. Ось, і це люди, які панорамно бачать в 3D любу ситуацію. Це дуже круті управлінці. Їх часто недооцінюють.
в 3D, тобто з різних сторін,
Так. Це люди, які от ситуацію бачать, ну, дуже круто. От, і в них активний серотонін, багато серотоніну, вони завжди такі позитивні, на позитиві. Вони дуже не люблять самі працювати, вони завжди знайдуть когось, хто буде за них працювати. Вісьмерка, я казав, так, це стратегічно мислячі люди. Ось, до речі, дуже круті управлінці, адміністратори. От, це системні люди. І дев'ятка – це екзистенціально мисляча людина. Ось, там лінь, ключове его.
двигун прогресу
Так. Ось, в них гормональна система так працює.
і десятка.
Ось, і десятка – це люди такі, знаєте, вони такі риженькі бувають, такі трохи як не от мира сего, знаєте, такі от дуже тусовщики, дуже багато.
А де взагалі про ці психотипи можна почитати?
А ви можете знайти мене в соціальних мережах Богданов Сергій, або Богданов онлайн можете набирати там чи YouTube, чи канал Telegram, чи Facebook, завжди Богданов онлайн.
І у вас ця інформація є.
От так, і можуть написати мені, дати запрос, наприклад, я скину інформацію.
Угу. Я вам дуже дякую за таке цікаве інтерв'ю. Ну, думаю, що деякі моменти ми розібрали. Власне, ми сьогодні говорили про визначення коду особистості, про систему визначення коду особистості, яку визначають психологи, і можна визначити психотип людини, який, власне, їй допоможе в подальшому і для роботи, для кар'єри, і для особистого життя.
З нами був психолог Сергій Богданов. З вами була Ірина Булгакова і на все добре.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.